Типа не з народу? Ви ну, ну я на посаді.
Ви теж з народу, ви зараз на посаді. З- При обов'язках.
Ви сказали, що я з народу, а ми не з народу. То це що хочете сказати, що тут стоїть шість чоловік, якісь оборотні чи що?
Ви не по ділу задаєте питання. Я говорю про те, що в мене пошкоджено майно.
То чого не по ділу? Це майно яке?
Моє.
Це не ваше майно.
А чиє? Ви чим?
Майно ваше в квартирі.
Управляючої компанії.
А ви чимось доведете, що це не моє?
З вами нема що.
От і бачите, які ми... Це держава, скажіть, будь ласка.
Ви до ЖЕКа звертались?
А?
До ЖЕКа звертались?
Зверталася. О, а те, дивіться, півтора року.
З заявою?
О, переписка.
Ага. І що ЖЕК каже?
Обленерго А Т, товариство е, о- Обленерго, да?
Я не за обленерго, я за ЖЕК.
ЖЕК зверталася. Я кругом зверталася.
Що вони кажуть?
ЖЕК сказав, що це не їхня територія і він не хоче сваритися з РЕС.
А чия це територія, якщо не ЖЕКа?
Це мешканців, співвласників будинку, територія. Якщо щитова доступ має тільки ЖЕКовський працівник, і то на вимогу.
До щитка має право обленерго, так? Від щитка.
Так. І ЖЕК має право.
Секунду, до щитка, який підходить на будинок. У нас є загальна щитова?
Ні, до цього. До,
Ні,
Ми
до, до
ні,
зараз по
лічильника, так скажу.
ні. У мене є рішення суду. Коли тут погоріло все, було чотириста вольт, гуляв ноль в щитовій. Це було в одинадцятому році. Там було чітко визначено, представники з РЕСу були і сказали, це не наша територія, наша територія тільки до входу в будинок до щитової, крапка. Сьогодні що, поміняло щось?
Обленерго вам щось подавали по даному питанню квартирі?
прилади обліку на, ми обслуговуємо, а щитову обслуговує управляюча
Немає виконати, що примусово виключити.
Прилад обліку
муніципальна компанія «Арбіджі».
Ну ж може так бути, правильно?
мій, не ваш.
Якщо обленерго подає, що вас не допускають до лічильника, ви
Правильно, но він в нас на балансі на обслуговуванні.
У вас нема документів, що у вас на балансі щось
подати
У нас всі є документи, ви
є.
Ні, ну що доступ?
просто не хочете звернутися, щоб їх отримати.
Доступ нам ЖЕК е, предоставляє.
Так я ж зверталася, просила, надайте мені документи, не надали.
Вона ж не має ніякого права до цього лічильника, так як ви кажете. Лічильник наш, мережі ЖЕКа.
Ну, такого не може бути. Значить, ви або не туди зверталися.
Вона безобліково споживає.
Вам же сказали, що якщо вас не
Ну от, доказ.
Відключили за борги десь.
влаштовує, беріть на експертизу лічильник.
ЖЕК чи
Це ваш лічильник, беріть.
Доказ тут.
Ще раз.
Ну, дивіться, вся держава знає, що
ЖЕК.
Ми відключили її ще в грудні
у вас на балансі нічого
Ви,
двадцять
нема, ви кажете, що є.
ви зараз
першого року.
Ага.
спотворюєте факти.
Вона півтора року безобліково споживає електроенергію.
Це неправда, то, що ви зараз говорите.
Ну, давайте будемо балакати документи.
Тобто лічильник не рахує, вона собі на шим
У мене є з архіву
Дивіться, ви
відключає
відповідь.
зараз згідні з тим, що ви безобліково споживаєте електричну енергію.
безобліково. Ми вже склали акт, протокол порушення, з, неодноразово відключаємо.
Тобто обліка не ведеться, скільки ви спожили, ви не знаєте і ми не знаємо. Ви з цим згідні?
двадцять другого лютого
Знаю скільки.
Ну ви згідні
відключили,
Більше, ніж
з цим.
написали протокол,
дев'яносто кіловат не
Ви согла...
е, не допускаємо.
використовували енергії ніколи.
Нехай так, ви згідні, що зараз вона не облікована?
двадцять восьмого знов відключили
Ні, я не відповідаю на питання.
А вона ж чи... Як це так?
і сьогодні знов приїхали відключати,
То це ж, то це ж, це ж от, я не буду нічого треба.
Олександр, чекайте, там важна розмова.
От там,
А який
знов не допускає.
бачите, проводи йдуть до вашої квартири.
процес сам іде? От не дозволяє відключати, що ви робите далі?
Ну от, скажімо так, з вашою допомогою.
Ні, з нашою ми тут ми компетентні, які щоб електромережі йдуть.
Не, не допускаю, ну тут не допускаю. Ніякі дії. Якісь, я ж кажу, ми акт про, про порушення вже склали. Відключати треба, бо вона безобліково далі споживає.
Кому треба? Хто збіднів?
Мережі обленерго.
Бабаков, олігарх російський, збіднів?
Він до нашої реалізації справи не має.
Чи хто? Чи Ахметов?
Ні той і ні другий.
А акт склали, що не дозволяє
У нас державна компанія.
ДТЕК чиє?
Ну,
Ахметовське.
ДТЕК це до нас не має ніякого відношення.
сьогодні, наприклад, то, що споживають.
Зайдіть, будь ласка, в інтернет. Там ж написано, що обленерго – це компанія з державним капіталом.
Що ми складемо? Акт недопуску, ну, ну і що воно дасть? Нічого не дасть.
Почекайте,
Причому тут ДТЕК?
Щось ми напишемо, складемо, але
Олександр, бо...
Ну, дивіться, от ви стали переговори ведете.
Поки нас склали, вона ще шукається.
Це що, ви до кого приїхали? До них чи до мене, хлопці?
Зараз відключити підете, вона
Вони хочуть вияснити, мабуть, якісь факти.
Да, да, вона вже до вечора буде включена. І замки міняють самі. Тут її вже не, вон, бачите, її майно.
Ну, так це ж моє майно.
Ні, майно ваше там. Тут майно, ви ж самі чітко.
Це моє майно, я співвласник цього будинку.
Замок, замок ваш, да, замок ваш, а щитова не ваша.
А вона вже має далі буде підключатися.
Моя.
Не, ні, неправда, щитова не ваша.
Це державне майно.
Ні, це
Ще щось тут роблять, то
Тож склали протокол, де буде комісія розглядатися.
майно, яке знаходиться на обслуговуванні компанії
В наступному,
А ще, ще буде, так?
Д М К Дубово.
да, в наступному місяці буде
І це майно всіх мешканців
У мене
комісія.
будинку.
нема договору з компанією.
Тоді нарахують ще штрафні санкції до того всього.
Всі, ну це, це ваші проблеми, нам це не до чого.
У мене договір з ЖЕК.
А зато, зато в нас є.
Ну, ви ще фіксуєте, що в нас визвали, ну що ж є?
Ну, того ми і прийшли.
Ще, якби, скажімо так, може ще би ви щось зафіксували, що вона от... Це ж, це ж крадіжка,
Крадіжка ж йде.
Тобто ви шукаєте, як мене зробити винною, да, зараз?
це крадіжка. Воно як і адміністративне, так і грошове, так і кримінальне.
От дивіться, які зараз мова йде. Бачите, поліція зараз веде перемовини з представниками А Т «Обленерго», домовляються.
Ми не ведемо з тими, з ким ви скажете. Ми ведемо з усіма сторонами і хто і тут що і робить. Розумієте, я вас запитав був перед цим.
Я зараз, ви на мене голос не підвищуєте, ви зараз при виконанні.
Говорив я з вами? Говорив. Тепер говорю з людиною. Я при виконанні.
То, будь ласка, не ображайте мене.
Я не ображаю вас.
Хорошо.
Як я вас образив?
Голос підвищили, тон. Може, я перелякана вже. От вони йдуть по сходах, я вже лечу сюди.
Я так розмовляю. Це моя манера розмови така.
У мене нервний стрес вже. Ви розумієте, що півтора року це тероризм називається? Чому ви не з'ясовуєте, чому що А Т «Обленерго» приватна банда, яка викрала в нас електромережі, в них на балансі...
Я зафіксував, що напряму кинули без щочка електропостачання і
Вона відключає.
Що, що? Не поняла?
електропостачання без лічильника зараз підведено до квартири вашої.
От все тут, ідіть дивіться. Вам хто забороняє? Дивіться.
Де ваш лічильник?
Саш, покажи.
Питання, хто лічильник відключив?
Ну от, от де два провода, от де зразу на хату.
Де ваш лічильник?
От її лічильник, от він не підключений.
Питання до вас, хто відключив лічильник?
Бачите? От її два провода. От, йде зразу на автомат і до квартири.
Ну, дай. То ви споживаєте, ви споживаєте електроенергію без лічильника.
Фіксуйте, будь ласка. Я не споживаю електроенергію.
Без лічильника.
Я електроенергію не їм, я її не споживаю.
Ми не кажемо їсти.
Давайте ви, я не
Ви
Я
кажу, що ви їсте.
користуєтесь, користуєтесь.
користуюсь своєю електричною енергією, яка належить народу, а не вам.
Без, без приладу обліку. Без приладу обліку.
Ви в мене взяли і мені продали. Що це таке?
Без приладу обліку, правильно? Ми вам її доставили до квартири.
Ваше ім'я, будь ласка, представтеся. Ви ж представник поліції.
Звісно. Старший лейтенант поліції Осадчук Дмитро Васильович. Інспектор першого взводу першої роти.
Лисичук.
Алло, е, послухайте нас, е, тут відправляли цей е, слідчу
Так. Я вимагаю скласти зараз акт злочину про пошкодження майна,
Таке
оперативну групу до
взлом.
є, таке є акт злочину.
А?
Токове.
А як ви думаєте, пошкодження майна – це акт злочину?
Ну, таке є акт. Ну, ну, існує такий акт.
Аж там.
Є.
Да?
ЖЕК має надати, треба піти забрати.
А ми ЖЕК.
Ага, дільнича теж їде.
Ви питаєте, чи є акт фіксації злочину майна. Я вас повідомляю вам, що є два.
Викликайте ЖЕК, і хай ЖЕК складає.
ЖЕК вже склав.
Ну.
Тепер фіксуйте ви, відкривайте кримінальну справу.
Ми зафіксували. На рахунок чого? Того, що ви користуєтеся без оплати електроенергії?
Все, я понял, то дільничий їде, так?
Значить, е, хочу, щоб ви з'ясували, хто такий споживач.
Зараз дільничий приїде і складе протокол.
Ви мене обзиваєте.
Я багато що хочу.
Вот
Дивіться,
Я
споживач, подо.
зараз дільничий приїде, буде
багато що хочу.
А?
розбиратися по даній справі.
Не поняла.
Дільничий офіцер поліції.
Слизькоухий займається цим. Ну до мене хоч... Припиніть оце свавілля, щоб мені не дроти не крали, не різали. І будемо розбиратися.
Все, чекайте дільничу.
Поки ми будемо розбиратися. А куди ви пішли?
Дільничий зараз приїде і буде складати відповідні документи.
Дільничий, слизькоухий. Так, а що ви з'ясували? Ви приїхали на виклик, ви приїхали на мій виклик, так?
Ну. Щоб об- обленерго хоче доступитися до тої щитової, ви їм не даєте. Оце ми з'ясували.
А я ж вам пояснила, що це не їхня територія.
Ми їхні документи бачили.
А?
А як ви, ви хто, що це пояснюєте?
Що пояснюю?
Ну, ви хто? Що ви знаєте, де чия територія? Цього щиткової.
А є закон, я читаю їх.
Який саме? На який ви закон спираєтеся? Номер закону від якого числа?
Розмежування. Ви мені екзамен будете влаштовувати? Це ви мені маєте назвати закон і з'ясувати, де їхня територія.
Ні, ну ви мені, ви мені кажете, я в обленерго не працюю.
А?
Я в обленерго не працюю. Якби знав всі закони, я би працював в юридичній сфері.
Тобто ви хочете, щоб я знала всі закони, так? Да?
Ні, ви кажете, згідно закону. Я питаю, згідно якого?
Про постачання електроенергії.
І що там пише?
Там написано чітко йде розмежування, в кого, хто чим займається. Про електроустановки там розписано, що це таке.
То, то там написано, що ми не можемо працювати в електроустановці цій чи що?
У вас є своя територія. Ваша територія до будинку.
Ні, це там конкретно наша в підстанції.
До будинку.
А тут вона су, су- ну, суспільна разом з У М К Дубово.
Да.
Розумієте?
Ну, вона не належить ні У М К, ні А Т.
Прилади обліку на нашому обслуговуванні, а щитова на обслуговуванні У М К Дубово.
Вона має чим заважати. Дільничий офіцер поліції.
Ви чуєте мене, Тетяна Леонідівна? Кажу, щитова – це У М К Дубово, а прилад обліку на Хмельницькобленерго.
Це ви собі так придумали.
Я не придумав, я знаю просто з правила.
Щитова належить співмешканцям будинку.
Належить, да, але обслуговує її хто?
Будинок чий? Починаємо з цього. Будинок чий?
Будинок, будинок всіх співмешканців, але щитова знаходиться на обслуговуванні У М К Дубово, але прилад, правильно, ми його обслуговуємо.
Так. На обслуговуванні. А я викликала вас обслуговувати його.
Ми, ми обслуговуємо прилад обліку, ваш в тому числі.
Ви не пробиваємо.
Ні, ви, ну чому?
<laughs>
Ви, от ви зараз питаєтеся викривити деякі факти із вашої діяльності, яку ви робите. От ви підключилися зараз, а може ви підкинули той провід, і в сусіда згорів холодильник, і сусід, по- в нього холодильник не працює, він до нас може звернувся і каже, розберіться, чого то таке от діло. Ви розумієте, ми прийшли працювати в електроустановку, ви нам не даєте робити наш ЖЕК має теж працювати, но прилад обліку, все, що зв'язано з пломбами і з проводами до лічильника, це пов'язано з нами, і ми це робимо.
ЖЕК має працювати тут, а не ви. Давайте тако, йдіть до свого начальства. На мою вимогу. Забирайте це нещастя.
Ставте мій дисковий лічильник по номеру, який був.
Ми не можемо цього зробити.
Чого?
Тому що цей лічильник був замінений ще три роки назад. Якщо ви хочете, можете звернутися з заявою в довільній формі і розібратися, де той лічильник, поставлять вам його назад чи не поставлять.
І що? Я звернулась. Так я ж звернулася до них.
У вас є прилад обліку, він обраховував електричну енергію. Я не розумію, чого ви так.
На п'ятдесят кіловат більше?
Ну, ви це так кажете, а може на п'ятдесят кіловат менше.
У мене є книжка електрична ось тут, і там все зафіксовано.
А у нас є лічильник електричний, це прилад обліку, який випущений на заводі, який перевірений держ- державною лабораторією і на якому стоять пломби.
Ну.
Ми нічого не могли з ним зробити.
А для чого ви заміняли ці лічильники? Я вас просила.
Тому що, тому що кожний, кожний прилад обліку є закон про державну повірку приладів обліку. Зайдіть в інтернет, будь ласка, проч- про- прочитайте. Кожний прилад обліку, будь то лічильник чи трансформатор струму, вимірювальний пристрій, згідно закону про метрологію, має свій повірочний термін.
Вимір, кожен вимірювальний прилад.
Лічильник ваш має повірочний термін, той, що був вісім років, а цей шістнадцять років. Ми його по плану замінили за наш рахунок, тому що згідно закону це вкладено в тариф за електричну енергію, яку ви оплачували. Ми вам його замінили безкоштовно. А ви зараз кажете, що він неправильно, неправильно обраховує. Виясніть, на яку частину він неправильно обраховує. Це все можна зафіксувати, і це питання можна було б вирішити.
Я зафіксувала.
А ви вирішили скористатися іншим шляхом. Ви собі підключились напряму, тоді не платили по лічильнику, а зараз не платите взагалі ні по чому. Розумієте?
І, і я не буду на іноземні рахунки платити.
Ну при чому? Да нема ніяких іноземних рахунків. Є Державний банк України, який зі сто відсотків гарантіями держави.
Докажіть.
Як ви не можете зрозуміти?
Та в нас паспортів нема, у нас усіх проїзні білети.
Ну, от ви зараз, от ви знову, дивіться, хорошо, паспортів немає, а в мене є посвідчення.
М.
То що, в мене і посвідчення не дійсне виходить?
Так у нас печатка не виконана, стаття двадцять немає.
Ні, чекайте.
Великого державного герба нема.
А як так? В мене є... Ні, ну я працюю по трудовій книжці, ви ж теж працюєте чи працювали по трудовій книжці, і там є...
Я безробітна.
Ну, ну ви тоді получаєте якесь, ну...
Ага, дві тисячі пенсій по втраті годувальника.
Ну, це, це кожен, хто щось працює, то що да.
Виживає, хто як може.
Дивіться, от ми працюємо, є печатка, у нас є там стаж, тобто ми ходимо на роботу, робимо роботу, а ви нам заважаєте робити нашу роботу.
Таку роботу шкодите мені, ви прийшли?
Ми не ж це, ну ще раз кажу, будь ласка, не викривлюйте факти, ми нічого вам не пошкодили.
Це ж не робота, це шкідін-, шкідництво.
Ви нічого не поломано. Дивіться, замок в робочому стані, ні одної царапинки. Ну в чому?
А болгарку ви чого таскали? Щоб різати, якби щось друге було?
Болгарку ми, болгарку ми носимо, тому що бувають випадки, що вона потрібна. І треба буде ходити таскати.
Плоскогубці носимо і кусачки носимо.
Ну, то що нам нічого, чути, то що нам з, в,
Це наш робочий інструмент.
Вийшли цілі спрямо...
в трусах ходити?
Ні, у вас була задача прийти і обрізати все.
Чи що? Ми ходимо на всякий случай.
І на всякий случай, бо тут висів замок, на всякий случай болгарку.
І задачу виконаємо, і задачу ми свою виконаємо, і задачу ми свою виконаємо.
Це вже ваші
М-м. Будемо стояти до вечора.
Ну чому? Будемо стояти, у нас робочий день до п'ятнадцятої.
Прийдете ночі знов.
Ну, вночі ми не прийдемо, тому що як не вночі.
А хто взламав вночі?
Вас в- зранку і не взламали, а відкрили. Це різні речі. Ще раз кажу.
Як відкрили? От всі поламали всі ті...
Ну де ж поламали?
Те...
Ні одної царапинки нема. Дивіться, замок чорний, гарний, красивий. Петля гарна, красива.
Може, ви погано закрутили болтики, вони десь відвалилися.
Да ви що?
Ну, ну я не знаю.
Питання, замок, хто там має?
Ну воно ж не поломано.
Я все чітко закрутила, от сліди злома. Чи ви там крутили пласкогубцями, тут викручували, я не знаю, способів багато.
Ви би мали би провести би криміналістичну експертизу і вияснити, що якщо тут був дійсно якийсь злом, тоді можна було говорити.
Так хто повинен вести криміналістику? От так не їде, ні, дивіться, всі тікають, не хотять діло мати ні з вами, ні зі мною.
Ну це ви ж зацікавлена особа. Ви, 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 будь ласка, я вам за свою роботу можу говорити. Я від вас не тікаю, я вийшов тільки на дві хвилини перекурив і знову до вас повернувся. Я нікуди не тікаю.
Я даже... Ну, хорошо, у вас нема документів, от ви йдете на свій розсуд, ви ж, вас потім скажуть, ви ж добро... самі пішли.
Це не наш розсуд. Це не наш розсуд.
Ну дайте документ підтвердження.
Це, ну, дивіться, у нас всі документи зберігаються в компанії. Наш головний документ – це наше посвідчення. І ми його носимо з собою.
Компанія. Ключове слово компанія.
Правильно, да, да. Але якщо ви зайдете на сайт, там написано, що наша компанія з державним капіталом.
Приватна.
Тому, будь ласка, не приписуйте того, чого немає. Всяких там людей, Ахметових, Бабакових, вони до нашої компанії ніякого відношення не мають.
Ну, ця інформація є.
Ця інформація є. В Україні є три чи чотири обленерго, які належать державі. І от ми один з них. Розумієте? А ви кажете, що ми якісь там американці запродані.
То якій державі? А якій державі?
Ну, в державі, в якій ми з вами проживаємо, ми живемо в Україні.
Та ми не узаконені, ми не утворені у законний спосіб.
Ну дивіться, це ви стверджуєте, що ми не узаконені.
Та не тільки я, це знають всі.
А я знаю, а я знаю, що був референдум від першого грудня дев'яносто першого року, на якому було проголошено державну незалежність України.
Олександр, чекайте, я припиню це без.